Вітаю! Я адвокат Марків Назар Володимирович, досліджую рішення господарських судів. Сьогодні хочу дослідити рішення господарського суду про стягнення заборгованості за договором поставки. Ніби звичайна справа, однак є е, цікаві моменти, на які я хочу звернути увагу. Е, Українська компанія товариство заклала зовнішньоекономічний контракт з компанією, яка зареєстрована в Італійській Республіці, на продаж, купівлю-продаж, поставку, е, договор, контракт поставки е, дерев'яних пелетів. За договором сторони передбачили е, сто відсотків передоплату по факту відвантаження. Я так розумію, що така умова була висунута продавцем, українською компанією, яка е, по справі є позивачем. Однак позивач не дотримався цієї умови, яку він сам ставив, не отримавши оплату, зовсім ніякої оплати, він здійснив відвантаження товару покупцю. Покупець товар взяв, відбулося три відвантаження, вивіз з території України для своїх потреб і не здійснив жодної оплати. В подальшому, через півтора року українська компанія звернулася до Господарського суду України, Києва. Суд розглядав справу півтора року, тому що тривалий час <clears throat> виконувалася процедура офіційного повідомлення італійської компанії про наявність спору в суді. Я зараз до цього моменту повернусь. І отримав рішення суду про стягнення заборгованості. Це рішення можна виконати лише на території України. На території України компанія «Боржник» не зареєстрована, активів немає. А для того, щоб його виконати в Італійській Республіці, потрібно пройти процедуру отрим... перевірки цього рішення місцевим судом і отримання виконавчих документів. Це називається процедура легалізації. <clears throat> Що також займе час, займе кошти, і е, по результату е, невідомо, але з великою сумою, великою долею вирогідності я можу стверджувати про те, що економічний зиск від цієї судової справи майже буде відсутній, тому що витрати на адвокатів, витрати на судовий розгляд і отримання подальшого виконавчих документів в Італійській Республіці і витрати на виконання можуть перевищити або дорівнювати сумі заборгованості.
Е, Тепер більш подробно, більш детально про те, що, що розглядав суд. Українська компанія товариство звернулася до Господарського суду Києва з вимогою про стягнення з компанії, зареєстрованої в Італійській Республіці, суму заборгованості, е, заборгованості у сумі триста вісімдесят сім тисяч гривень. Е, Позивач стверджує, що, що відповідач не виконав взятих на себе зобов'язань в частині оплати поставленого товару за контрактом, який був укладений у січні двадцять третього року. В зв'язку з чим позивач заявив вимогу про стягнення з відповідача боргу у розмірі триста вісімдесят сім тисяч гривень, що еквівалентно вісім тисяч п'ятсот євро. Тут є питання з позовними вимогами, які е, некоректно були сформовані. Суд, <clears throat> до суду е, е, позивач звернувся і в вересні двадцять четвертого року, тобто через е, достатньо, ну, рік і три місяці, якщо би то, через, через полтора роки, тобто через півтора роки після відвантаження е, позивач звернувся до Господарського суду міста Києва. Суд е, відкрив провадження і на виконання міжнародних домовленостей України за міжнародними контракт-, договорами. <clears throat> Суд прийняв позовну заяву до розгляду і відкрив провадження у справі за правилом спрощеного позовного провадження без виклику сторін і вирішив звернутися до компетентного органу Італійської Республіки із судовим дорученням про вручення відповідачу перекладу на італійську мову з нотаріальним засвідченням його вірності позовної заяви з доданими документами та ухвалу Господарського суду міста Києва про відкриття провадження у справі. І от в грудні двадцять п'ятого року, тобто через ще рік і три місяці, до суду, до відділу діловодства суду від компетентного органу Італійської Республіки надійшло підтвердження про вручення судових документів відповідачу. Суд поновив розгляд справи, тому що на час вручення справа була зупинена. І, <clears throat> приймаючи до уваги, що відповідач у визначений строк п'ятнадцять днів з моменту отримання ухвали і позовної заяви не надав жодної позиції і документів до суду, суд вважає достатнім, що в матеріалах справи достатньо документів, які мають значення для правильного вирішення спору, внаслідок чого справа може бути розглянута за наявним в ній документом відповідно до статті другої, до частини другої статті сто сімдесят вісім Господарського процесуального кодексу України. Тобто, фактично, суд розглянув справу за наявними документами, які надав позивач. Що суд встановив? Що встановив, що в січні двадцять третього року між товариством, позивачем, українська компанія, і е, відповідачем, е, покупцем, е, це італійська компанія, зареєстрована в Італійській Республіці, було укладено контракт, відповідно до якого продавець зобов'язується продати покупцеві дереві-, деревні паливні гранули пелети, а покупець зобов'язується сплатити за товар на умовах цього контракту.
Е, Було погоджено, в контракті було погоджено, що поставка здійснюється е, відповідно до умов Інкотермс у редакції дві тисячі десятого року, і постачання товару здійснюється на умовах е, F I S, е, F C A склад продавця. Тобто зі складу продавця відвантажується товар покупцю. І відвантаження, постачання товару здійснюється партіями. Е, Відповідно до умов пункту два три контракту, постачання товару здійснюється продавцем протягом п'яти банківських днів з моменту отримання коштів на розрахунковий рахунок продавця за умови оплати, передбаченої цим контрактом, в разі поставки на умовах F C A. Також суд встановив, що в пункті три чотири один пункту три чотири контракту сторони погодили, що оплата товару відбувається таким чином. Покупець перераховує сто відсотків передоплати на поточний рахунок продавця протягом трьох банківських днів з моменту видачі продавцем інвойсу. І суд перевірив і встановив можливість розгляду справи саме господарським судом міста Києва. А саме, в контракті сторони погодили, що продавець та покупець вживатимуть всі заходи щодо вирішення всіх суперечок, які можуть виникнути між цим, за цим контрактом шляхом переговорів. У разі розбіжності вирішення спору, який ініціює продавець, тобто українська компанія, провадиться, розгляд спору провадиться господарським судом міста Києва відповідно до норм українського законодавства. Мова судочинства українська. У разі розбіжності вирішення спору, який ініціює покупець, підлягає вирішенню в судовому порядку відповідно до законодавства Чехії. При цьому застосоване матеріальне процесуальне право має відповідати правовим нормам країни, де перебуває господарський чи арбітражний суд. Мова розгляду чешська або українська з можливістю перекладу російською мовою. Правом, що регулюється контракт, є матеріальне та процесуальне право України. Тобто сторони передбачили подвійну умову, подвійну арбітражну обумовку. Перша – це якщо за ініціативи продавця українська компанія, це в Україні розглядається. По-друге, умова, якщо це за ініціативи покупця, то справа розглядається в Чехії. <clears throat> Судом встановлено, що в березні дві тисячі двадцять четвертого року було поставлено товар на суму, три, три, три відвантаження товару було на загальну суму вісім тисяч п'ятсот євро, що підтверджується міжнародними товаротранспортними накладними. Далі суди, сторони зробили звірку і підтвердив, відповідач підтвердив, що має зобов'язання перед позивачем. <clears throat> Суд застосував матеріальне право українське, і, а саме частину першу статті сімсот дванадцять Цивільного кодексу України, яка регулює договір поставки. І суд зазначив, що за своєю правовою природою цей контракт, який укладений між сторонами, є договором поставки. Ем, Суд зазначив, що е, так як е, між сторонами було передбачено сто відсотків передоплата на поточний рахунок продавця протягом трьох банківських днів з моменту видачі продавцям інвойсу. Тому строк виконання відповідачем грошового зобов'язання з оплати за договором на момент розгляду справи настав. Тобто суд встановив, що, що вже зобов'язання по оплаті коштів відповідача вже наступили. Також судом встановлено, що відповідач у встановлені строки оплату поставленого товару послуг належним чином не здійснив. І е, окремо суд про, проаналізував позовні вимоги в частині стягнення саме гривні як еквівалент вісім тисяч п'ятсот євро. Але суд зазначив, послався на дві позиції е, Великої, постанови Великої Палати Верховного суду, які зазначають, встановлюють наступне. По-перше, що уклад... перша позиція – укладання та і виконання договірних зобов'язань в іноземній валюті не суперечить чинному законодавству України. Це постанова Великої Палати від шістнадцятого нуль першого дев'ятнадцятого року. Це перший момент. І другий момент, що у разі зазначення судом рішення про стягнення суми коштів в іноземній валюті з визначенням еквіваленту такої суми у гривні, стягуючи, має бути перерахована вказану у резолютивній частині судового рішення суму в іноземній валюті, а не її еквіваленту в гривні. Це постанова Великої Палати від четвертого нуль сьомого вісімнадцятого року. Таким чином, суд <clears throat> прийшов до висновку позовні вимоги задовольнити повністю і стягнути з відповідача заборгованість у розмірі вісім тисяч п'ятсот євро без зазначення еквіваленту. Чому окрема ремарка, яка, на жаль, або ну, є особливості договірних відносин у нас в Україні. Ця ремарка стосується того, що, на жаль, сторони, укладаючи достатньо зрозумілі і детально прописані умови взаємовідносин за договорами, не дотримуються їх. Тому що в даний конфлікт виник внаслідок того, що позивач відвантажив товар тричі без отримання сто відсотків передоплати. Логічно би було за цим договором у разі виставлення інвойсу і відсутності оплати не відвантажувати товар. Однак станом на конфлікт виник у поставка була у двадцять четвертому році в березні, рішення винесено в січні двадцять шостого року, і позивача ще чекає окремо два юридичних етапи. Це перший етап узаконювання отримання виконавчого документу в Італійській Республіці за місцем реєстрації компанії. А це буде вимагати кошти і час. Треба, щоб спеціалісти місцеві звернулися до суду і отримали виконавчий документ. І другий етап Це сам, сам безпосередній процес виконання, стягнення коштів у боржника. Будуть вони у боржника, будуть відсутні, це вже буде показувати життя, і чи дійде до того етапу позивач, теж велике питання. Тому е, я вважаю, що якраз цей конфлікт і ця, ця ситуація виникла внаслідок саме недотримання позивачем умов того договору, того контракту, який був укладений з відповідачем. У разі необхідності юридичного аналізу і представлення ваших інтересів в господарських судах України пропонуємо звертатися до нас. Наші реквізити юридичної компанії «Префекта» зазначені в описі до цього каналу, тому залюбки готові вам проаналізувати і представити ваші інтереси в суді. Дякую всім за увагу.